Чи одружувалися козаки? Про козаків завжди йшла слава, що землі рідні берегли, і головне для них – держава, а потім вже якісь жінки. І в письменах усі писали, що неодружені вони. Гуляли, пили, воювали, ото були для них часи. Тож заборона існувала, присутність жінки на Січі. Недобрі дії накликала, лиш зваблювала козаків. Чи вигадка, чи то насправді, що не було у них дружин? Хто ж проводжав, чекав на ганку, від кого ж були донька, син? Повір'їв безліч існувало для запорожців на Січі. Життя бурхливе вирувало, тікали до жінок вночі. Згадаймо пісню ми про Галю, що з козаками в ліс пішла. Спалили їй волосся в гаю за те, що цноту віддала. Тож треба їм лиш воювати, і честь була у них одна, щоб біля жінки пропадати – це сором на усе життя. Але є змога розібратись, чи була все-таки сім'я. Хотіли і вони побратись, та обирали все ж коня. Бо кінь не дівчина, не зрадить, а шабля краще, ніж плуги. А на Січі знайде розраду і вільне поле навкруги. Та все ж у кожного є жінка, кохана, матір і сестра. Любов'ю встелена стежинка, де всі чекають козака. Тож у вільнім запорізькім війську дехто одружені були і силу дали богатирську всім українцям на землі.